В Україні у четвер сонце вийде з-за хмар. У більшості областей сухо та ясно. Лише ввечері у західному і північному регіонах можливі грозові дощі. Температура повітря підвищиться. Вночі вона буде не нижчою від +12 градусів. Вдень справжнє літо – від +25 до +30 градусів, місцями до +32. На Полтавщині прийдешнього четверга небо буде безхмарним, тож і опадів синоптики не передбачають. Температура повітря вночі становитиме +14 градусів, вдень – 27 градусів із плюсом. У Кременчуці ані на світанку, ані упродовж наступних годин доби хмар на небі не спостерігатиметься. Без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до +27, вночі очікується +15 градусів. Небо у Горішніх Плавнях буде ясним від ранку і до вечора, а дощі без хмар, як відомо, неможливі. Нічна температура повітря зафіксується на позначці +15, денна становитиме +27 градусів. Вітер південного напрямку до 2 метрів за секунду. Атмосферний тиск 760 міліметрів ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. 5 червня 1975 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 33 градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1947-го – 5 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.